Хочете в ІТ прямо зараз на часткову зайнятість? Стоп! дев'яносто п'ять відсотків початківців роблять одну критичну помилку, яка коштує їм місяців безрезультативних пошуків. Привіт! Я Ганна, і сьогодні розкажу вам жорстку правду про часткову зайнятість в ІТ для початківців. Якщо ви зараз думаєте, я швидко вивчу Python і знайду remote part-time за один місяць, то цей ролик вбереже вас від розчарувань. За десять хвилин ви зрозумієте, чому класичний підхід не працює, що насправді доступно новачкам і як розумно побудувати свій шлях в ІТ. Почнемо з головного міфу. Багато хто думає, що мені просто треба безпечний перехід в ІТ, тому я за кілька місяців освою навички і потім знайду part-time роботу для того, щоб суміщати з поточною. Це, звичайно, дуже зручно, і ви нічим не ризикуєте та пробуєте себе на новій ролі. І я впевнена, якісь ай ті-школи навіть продавали вам цей варіант як робочий. Звучить і справді дуже привабливо. Тільки так не працює. І імовірність того, що ви знайдете part-time на тривалий термін з нуля в ай ті-професії, близька до нуля. І ви витратите місяці на пошук без результату і розчаруєтеся в собі, і ваші витрати на навчання виявляться марними. Але чому? Три причини, чому довготривала віддалена part-time робота в ІТ для новачка – це міф. Перше. Компанії не беруть джуніорів на часткову зайнятість. Новачку потрібен ментор, постійний фідбек, багато часу на навчання. І якщо і брати фахівця на part-time, то вже досвідченого. Немає жодного сенсу інвестувати свій час на новачка, який нарубить дров, і роботи від цього стане тільки більше, навіть якщо брати новачка на неоплачуване стажування. Друге. Стажування або інтернатура для людей без досвіду часто проходять в офісі і на повний день. Вони розраховані на людей, які потенційно зможуть потім працювати в цій компанії на постійно. І серед джуніорів насправді багато тих, для кого це окей, і це те, чого вони шукають. І якщо для вас це не окей, ви просто втрачаєте конкурентну перевагу. В цілому, повний remote для джуніорів наразі рідкість. Часто перші місяці три ви працюєте в офісі, і потім вже може бути гібридний формат, де ви три дні ходите в офіс і два дні можете працювати віддалено. Хоча в мене є кейси учнів, які влаштувалися саме на повністю віддалену роботу з нуля в аналітиці даних, та все ж це full-time робота на сорок годин на тиждень, і учні мали правильно оформлене резюме та репрезентативне портфоліо. Третій пункт – це конкуренція. На одну full-time junior позицію тридцять сто заявок. Може бути і двісті, в залежності від привабливості вакансії та компанії. Чим більше і відоміша компанія і чим менше вимог у вакансії, тим більше джуніорів думають, що це суперметч і відповідно подаються. Відповідно, на part-time junior позицію цілком може бути і триста плюс заявок, бо всі хочуть легкий і безпечний старт в ІТ без відриву від попереднього виробництва. Тож що реально працює? Є хороші новини. Є три реальні шляхи, як початківцям знайти спосіб працювати віддалено з частковою зайнятістю. Перший шлях – це проєктна робота. Тобто замість пошуку стабільного довготривалого part-time проєкту ви можете брати маленькі проєкти на фріланс-платформах. Наприклад, очистити дані в Excel, створити звіти в Power бі ай чи Tableau чи Looker, це бі ай-системи. Ціни на такі проєкти можуть бути десять-сімдесят доларів за весь проєкт. Так, це небагато, але в першу чергу ви працюєте для відгуків і потім можете піднімати свій rate. Завдяки такому формату роботи ви прокачуєте себе як аналітика даних, як фахівця у сфері, Потім підіймаєте свою оплату і виходите на класні показники саме як part-time проекти. Плюс це вже формує для вас професійний досвід, і крім навчальних проєктів, ви можете додати досвід на фрілансі у своє резюме, і це збільшить ваші шанси влаштування на full-time роботу. З нюансів цього підходу. Вам треба освоїти і систематично виділяти час не лише на власне роботу, а й на пошук клієнтів і написання пропозицій на проєкти. Ви будете мати досвід фрілансера, а не найманого співробітника. І по вайбу це дещо інше. Не всім цей шлях підійде, адже це вже, можна сказати, підприємництво, а не зовсім наймана робота. Другий шлях – це мікрозадачі на поточному місці роботи. Як це працює? Ви освоїте нові навички і одразу впроваджуєте їх на своєму поточному місці. Це класний підхід, аби якнайшвидше почати працювати з новими технологіями і набувати комерційного досвіду. Адже ви одразу впроваджуєте свої знання на поточному місці роботи. І це цілком реально, адже ви вже є експертом на цьому місці роботи і можете впровадити, наприклад, дашборди чи перемістити всі дані у базу даних, почати з нею працювати, і це буде зручніше і для автоматизації, і для аналітики, наприклад. Наприклад, вивчили Python і автоматизували рутинні задачі. Або вивчили S Q L і впровадили базу даних та тепер оперуєте всіми даними через неї, а не з якимись Excel. Звучить, можливо, космічно, але мої учні постійно це роблять під час навчання і впроваджують нові навички у себе на поточному робочому місці, таким чином набираються комерційного досвіду, і потім їм значно легше шукати нову роботу як аналітик даних, тому що в них є реальний пруф, що вони вже робили конкретні аналітичні задачі в компанії. Ну і шлях три – це комбінована стратегія. Ви можете почати з part-time курсів, які містять багато практики і спрямовані на те, аби побудувати вам портфоліо. Паралельно із цим ви можете ініційовувати проєкти на поточній роботі, шукати фріланс-проєкти і вже виходити на ринок праці на стабільні part-time проєкти чи full-time. При цьому ви будете підготовані з комерційним досвідом. По секрету вам скажу, є також ініціативи, які ініціюють безкоштовні стажування, наприклад, Now. Залишу посилання в описі. Цей проєкт спрямований на допомогу початківцям отримати досвід в компаніях. Вони шукають замовників, яким треба розробка, але немає грошових ресурсів, і шукають початківців, які мають потрібні навички і шукають досвід. При цьому вам призначають досвідченого ментора, проджект-менеджера, і так деліверять проєкти. Одна з моїх менті працює вже декілька місяців на цьому проєкті part-time. Для неї це не оплачувано, але вона отримує безцінний досвід. А також я спілкувалася з засновницею Дарією, і це дуже приємна професійна дівчина, і робить справді корисну справу. Як дізнаватись про такі речі самостійно, слідкувати за ай ті-блогерами і будувати network. Ну що, давайте складемо конкретний план дій для вас на наступні три місяці, аби знайти проєкти на часткову зайнятість. Буду фокусовуватися на аналітику даних, тому що я ментор саме в цьому напрямі. Але адаптувати це можна під різні ай ті напрями. Перший тиждень-два – це ви оцінюєте свої навички. Якщо ви бухгалтер, у вас є вже перевага в використанні Excel.
Якщо ви менеджер, ви розумієте бізнес-процеси. Якщо ви викладач, ви вмієте пояснювати складне простими словами. Потім, в перший місяць, ви реєструєтеся на фріланс-платформі, наприклад, Upwork або Fiverr, і створюєте свій профіль, підкреслюючи свої наявні навички і нові освоєні навички, а також додаючи приклади ваших проєктів. Протягом другого і третього місяців ви берете будь-які дрібні завдання у вашій сфері на аналітика даних, наприклад, навіть за десять чи тридцять доларів. Це ваші перші відгуки та кейси. А також подумайте, які нові задачі ви можете зробити на поточному місці роботи, або, можливо, навіть просто для себе, або щось автоматизувати в рутині. І найголовніше – це не зупинятися вчитися. Кожен проєкт – це можливість освоїти нові інструменти. Запам'ятайте головне, в ай ті немає швидких і простих шляхів для входу. На жаль, але є розумні стратегії. І part-time для новачка – це не постійна позиція, це система проєктів, які поступово ведуть до справжньої кар'єри в аналітиці даних чи іншій цікавій вам сфері. І хороші новини: через рік-півтора full-time досвіду вам вже буде значно легше знайти проєкт на part-time, адже ви вже будете досвідченим фахівцем, який має значно більшу автономність. Але починати треба з малого і доступного. Друзі, якщо цей ролик вам був корисним і допоміг краще зрозуміти стан ринку ай ті, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. Тут я ділюсь чесними інсайтами про кар'єру в ай ті та аналітиці даних і Data Science. Без води, конкретно, з прикладами і доступно. А в коментарях напишіть, з якої сфери ви хочете перейти в ай ті. Бухгалтерія, менеджмент, можливо, освіта. Цікаво побачити нашу спільноту. А якщо ви серйозно налаштовані на зміну професії, то запрошую переглянути мій безкоштовний міні-курс на три уроки, як увійти в ай ті та вийти на дохід дві тисячі доларів на місяць. Посилання в описі, і до зустрічі в наступному ролику.